У Красненській міській лікарні завершили ремонт хоспісно-паліативного відділення, розрахованого на тридцять місць. Наразі у відділенні вже перебувають двадцять п'ять пацієнтів, які отримують необхідний догляд у покращених умовах. Після оновлення у відділенні облаштовано комфортні палати з зручними ліжками, сучасні санвузли, кухню, маніпуляційну кімнату та їдальню. Створені умови покликані забезпечити пацієнтам належний догляд, спокій та гідне перебування, а також полегшити роботу медичного персоналу. Ремонтні роботи вдалося провести за кошти платників податків із селищного бюджету Красненської селищної ради.
Вдалося зробити такий проект, частинку з лікарні, відремонтувати хоспісно-паліативне відділення. То, дякуючи громаді, дякуючи Романі Фурдіні, що він такий натхненник був, виділили нам кошти і ми поремонтували. Сьогодні у нас відділення на тридцять ліжок. Ну, в даний момент лікується двадцять три двадцять п'ять пацієнтів, і вони в комфортних умовах. Ну, у нас відремонтовано хоспісно-паліативне відділення, площа якого становить триста п'ятдесят квадратних метрів. І хочу сказати, що наша лікарня з кожним роком заключає з ен ес зе у договори. І ми кожен рік підвищуємо кількість договорів, які складаються. Ну, зараз у нас є дев'ять договорів в основному, і по тих договорах ще чекаємо заключення е, е, фінансових, фінансового підтвердження. Ну, е, надіюся, що в двадцять шостому році ми будемо фінансово е, незалежні і фінансово стабільні. Очікуємо за два тижні ремонт, що буде закінчений в ліві, в лівому крилі поліклініки, і перейдуть лікарі на роботу туди. Ще в нас плани є того року поставити ліфт. І ліфт вже закуплений, дякуючи громаді, яка допомогла нам з фінансами. І про те, що в двадцять шостому році ми закінчимо повністю ремонт в Красненській лікарні.
Докладаємо дуже багато зусиль для того, щоб покращити медицину у нашій громаді. Реалізовуємо зараз досить великий проект, капітальний ремонт Красненської міської лікарні. В минулому році було відремонтовано праве крило на першому поверсі, де людей приймають сімейні лікарі, терапевти.
Відповідно, хоспісно-паліативне відділення також завершили ремонт і продовжуємо ремонт ще на першому поверсі. Плануємо в цьому році закінчити ліве крило і вхідну групу. Це дуже важливо для того, щоб жителі Красненської громади, отримуючи відповідні послуги у медицині, відчували себе досить комфортно, а персонал, колектив лікарні також міг працювати в належних умовах.